Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Все для Ісуса. Колосян три сімнадцять. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса. Коли Джефу було чотирнадцять, мама взяла його з собою на концерт знаменитого співака Бі Джея Томаса. Як і багато інших музикантів того часу, Томас під час своїх турне вів розгульний спосіб життя. Але потім вони з дружиною навернулися до Ісуса Христа. Їхнє життя змінилося докорінно. На концерті співак вийшов до захопленої публіки і заспівав кілька відомих пісень. Як раптом із зали хтось крикнув «Бі Джей, заспівай для Ісуса!» Той без найменшої затримки відповів «Я вже заспівав для нього чотири пісні». Це було кілька десятиліть тому, але Джеф і досі пам'ятає ту мить, коли він усвідомив, що все в нашому житті має відбуватися для Христа, навіть те, що може здаватися не пов'язаним із вірою. Іноді ми маємо спокусу розділити свої справи на духовні і недуховні, читати Біблію, ділитися свідченням, співати гімни духовно, підстригти газон, вийти на пробіжку, заспівати нехристиянську пісню недуховно. Апостол Павло в посланні до Колосян нагадує, що слово Христа пробуває в нас, якщо ми навчаємо один одного, співаємо і дякуємо. Але ось як він продовжує свою думку в наступному вірші. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса. Для нього треба робити все без винятку. Як можна робити всі справи в ім'я Ісуса Христа? Як ви можете дозволити Богові використовувати ваші слова та справи для Його слави? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені підкорити Тобі все, що я роблю і кажу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.